Так, отже, всім привіт. Ми знаходимося в епіцентрі міста Тернополі. Будемо зараз наносити лаву на зразку, що ми робили. Е, нанесли ми ґрунтовку акрилки в ґрунт і нанесли Фейденглянц сім, можна двадцять, можна німецьку, наносити фарбу на підложку. Катаємо обов'язково два шари, щоб була гарна чітка поверхня і максимально висохше. Е, лава, новий матеріал. Це якби ще нема таких якби відео, що якби робити ним. Нові продукти, одна літра, є там два з половиною, є п'ять літрів. Е, витрати з літри вісім метрів квадратних. Ну, це можливо в два шари, будемо показувати ще пізніше різні техніки нанесення. Зараз ми покажемо техніку, так як ми наносимо магію. Ми до лави додали так само приблизно на літру двісті мілілітрів води. Наносимо її кістю і будемо моделірувати шпательком. Можна, я думаю, і металевим, але в даному випадку будемо моделювати його пластиком. Так, отже, наносимо так як магію комочками.
Шестерка так уверенно була. Де? Де? Там внизу. Два відра він поставив, що вже? Ну, то знаєш, що не
Наносимо такими рухами вхрест навхрест, щоб було сюди попало і такі от залишалися комочки.
Забереш всі, тобі їх не буде взагалі.
Блін, незручно собі трапило. Реальних витратів матеріалу ми ще не знаємо. Коли зробимо якусь велику площу, щось будемо говорити за витрати матеріалу. Ось сюди його нанесли.
Що, реєстратор чи?
То, знаєш, як шахтери ходять з такими фонариками.
А воно щось записує голос.
І моделюємо малюнок типу марсельського воску.
Верх загрубий. В принципі, дивимося, де якщо це, я думаю, що можна буде матеріал новий, не знаємо, як він себе ще веде. Пробуємо зараз десь тут якісь десь де більше, пробуємо його розмоделірувати. В принципі, надається. В принципі, надається. Дамо зараз матеріалу висохнути, в кінці покажемо, як воно повністю вийшло. Отже, всім цей, е, наш лава закінчилася, матеріал максимально висох. Е, наносили ми Сайден Мат сім в кольорі фіолет. Фіолет додавали до фарби просто фіолетового барвничка. Наносили ми лаву, новий матеріал. Що в нас вийшло? Получилося у нас наподобі магії. Тобто ми робили і тобі ж так, як має магії. Як воно вийшло? Е, чесно сказати, не знаю. Ну так якби ефект є, красота є, все є. Ну, магія, не магія, лава наносилася в базі, а Сайден Глянц сім був тонований фіолетовим барвником.
Фарбу, бо там ті всі матові.
Як воно виглядає, кстати, по міцності можу сказати, що лава, в принципі, по міцності максимально з вельветом і з магією вона максимально тверда. При висиханні, ну це, це, це навіть
Ну, так як вони пишуть, сімдесят квадратів в один шар.
недовго потримали ми часу, десь пройшло, може, годину п'ять-шість годин пройшло.
Є менші банки, є більші.
Дуже міцний матеріал.
Там однозначно не вийде вода.
Як воно виблікує,
Бо обої мають.
не можемо ще знати. Ну, в принципі, як варіант нанесення нового матеріалу, це може бути такий. Може бути такий. Досить непогано виглядає. Люди сьогодні неділя зацінили. Багатьом сподобалось нанесення матеріалу. Як воно виглядає, як воно дивиться. Так, ще пару варіантів, так, щоб ви його самі оцінили зблизька. Десь є шар чуть-чуть більший, десь чуть менший. Але в загальному при висиханні воно гарно набирає однотонності. Так, можемо.
Взяти дошку і представити її під різними кутами освітлення. Ну, непоганий матеріал, в принципі, легкий в роботі. Можна працювати і в мене є ще декілька ідей, як його можна нанести, я вам покажу. Обов'язково його. Ну, досить реально твердий матеріал. Досить реально твердий матеріал. Наносимо в стилі марсельки. Нічого складного нема. Кість, шпатель. Дивіться відео, ставте лайки. Мастера, дзвоніть за номером телефону, бачите зверху на ютубі. Любі питання по нанесенню. Кстати, теж, також його, ми його розбавляли на двадцять процентів водою на літру самої лави. Дивіться відео, ставте лайки. Зустрінемося, думаю, вже на конкретних об'єктах, покажемо, як воно виглядає. Має свою специфіку. Досить інтересний матеріал. Щасливо!